Як сидів, куди ходив, куди дивився і що казав. Найголовніше питання вклалися в 15 хвилин. Значить, карти такі є, я про Зеленського і Трампа. Так, вони взяли і просто всілися на двох стільчиках посеред величезної базиліки Святого Петра. І так, ми скільки завгодно можемо говорити про акустику і що там було чути, а що було не чути. Але те, що ми змогли прочитати, що написав потім Трамп у своїй Truth Social, що у Путіна не було останніми днями приводів бомбити українські міста і села. Зрештою, у нього, в принципі, нуль приводів бомбити і закидувати ракетами. І тут у Трампа з'явилися підозри, що Путін, можливо, миру і не хоче, а лише buying time тягне кота за вуса, м'яко кажучи, ну і валяє Трампову face в пилюці, в багнюці і так далі. Аж тут виявляється, що все не так однозначно, і можуть бути і вторинні санкції, економічні лещата. Пєсков виходить і каже, та ми готові починати просто зараз, без будь-яких умов, переговори з Україною прямі, і без оцієї історії про раз, два, три, чотири, вісім, 29 і Стамбул, а ще й мінські домовленості. То що змінилося? Будемо спостерігати, бо передбачуваність явно не сильна сторона ані Білого дому, ані сучасного світу. Але той шал повідомлень, який ми бачимо після зустрічі з Ватиканом. Хоча є три моменти, які маємо зауважити. Перше, про костюм. Єдиний, хто порушив дрес-код, протокол на похоронах Папи Римського, вгадайте, хто це? Дональд Трамп. Всі в чорних костюмах, він в синьому. Ватикан і самий порушує протокол, аби Зеленський опинився з Трампом в одному ряду. І ще, так багато зустрічей в ватиканських садах, їх не було, певно, що. Зустрівся з усіма, з ким тільки було можна, переговорив і нібито звучить все оптимістично. Як на фронтах, ви й самі знаєте, і дуже мені пасує оця картинка, коли до бесіди, до перемовин, після інавгурації, під час інавгурації росіяни гатять з усього, з чого можуть. І так ми бачимо просування росіян по карті Deep State, ми бачимо, що відбувається на Курщині, на Сумщині, на Донеччині, і бачимо їхні прагнення просунутися до Дніпропетровської області. І ми розуміємо, для чого це. Немарно Пєсков виходить і заявляє, що готові до перемовин без жодних обставин і без жодних передумов. І так, ми скільки завгодно можемо аналізувати європейську і американську версію від засобів масової інформації потенційної угоди. Крим мав би стати солодкою пілюлею, пишуть дослідники геостратегії для Путіна. Але виявляється так, що це може бути остання таблетка для диктатора. Трамп більше не буде погрожувати і не буде говорити, що збирається виходити з перемовин про припинення війни в Україні. Це він заявляє президенту Естонії, і це така собі Хороша штука після заяв, що тут буду, тут не буду, якщо не буде прогресу, а що таке прогрес, якщо вони не домовляться. Зрештою, абсолютно неважливо, що і як називає Трамп, і неважливо, що і як розуміє Кремль. Головне, що ми маємо розуміти, Британія отримала запевнення від Білого дому, неофіційне, бо офіційно вони не готові підтверджувати, що такі будуть і розвіддані, і кібердопомога для коаліції рішучих і коаліції охочих. Це означає, що без цієї допомоги, розвідданих, зокрема, не були готові союзники відправляти свої війська в Україну. Тепер до цієї бесіди можуть і повернутися. Головне питання, що за 15 хвилин встиг сказати Зеленський. Ну і так, якщо вже в містику і знаки розгадувати, то Трамп опублікував свій пост в Social True, Truth Social, пробачте, Truth Social, свої соціальні мережі, де опублікував фотографію, де він спиною. Це означає щось чи ні? Ну, але зрештою. Маємо ще й розуміти, що Ватикан став місцем знаковим, де говорять про мир. Невідомо, до чого призведе ця бесіда, але тим не менше. Маємо розуміти ще важливий момент. Паралельно з зустрічами в Ватикані відбуваються неймовірні події, де? В Росії. Герасимов звітує про нібито повне звільнення Курської області від українських солдатів. Насправді, якщо подивитися, то так, суттєво скоротилася територія, яка знаходиться під контролем українських військ, але не всю Курську область. І так, 62 тисячі – це втрати росіян на Курщині. 4,5 тисячі – це, до речі, північнокорейські солдати. І так, Путін сказав, що вони готові воювати, ті північнокорейські солдати, і були героїчно відзначені, героїчно молодці воювали, власне, під час Курської операції. Визнання слабкості Росії прямим ротом Путіна – це теж хороший знак. І абсолютно неважливо, що він далі казатиме. Росія схлопується і стискається. Ні-ні, не так швидко, як нам би з вами того хотілося, але тим не менше. Важливі моменти. Генерал Москалик, <laughs> ну який Ярослав, який десь, напевно, що закобзонився. Ви розумієте, про кого я, той, якого підірвали в Балашисі. Так-так, звісно, затримали уже підозрюваного і вгадайте, так-так, звісно, український слід, у цього затриманого була вид на жительство в Україні, вид на проживання. Ну, без українського сліду ж нікуди. Але ситуація в тому, що у Брянську ліквідували ще одного персонажа, який керував розробкою в конструкторському бюро їхніх ребів. І це означає, що вони ніде й не врятуються. Молотки добра і самокати добра докотяться до всіх. Що пропагандисти мовчать. Мовчки. Ну, Симонян виставила там якесь кіно свого напівкабачкового Кеосаяна, який він зняв, напевно, що з реанімації, Бог з ним. Скабєєва перепощує Трампа, Соловйов так само. Вони мовчать, бо думають, що його казати вже завтра. А ми обов'язково повернемося, ну і розкажемо, а про що мова, що наговорять.